Як тепер єсть, так і било то весело, то унило, бивав день, була і ніч, раз погода, тоснув дощ, люди їли, люди пили, грішили і чесно жили. Приліжний все роботав, а лінивий і вдень спав. Богатим все і збивало, убогим не доставало. Все бував розлічний сан, били слуги, були пан. Добрі люди все любились, злиї за чуби водились, старці в церкву радо йшли, молодої до корчми, одні Богуся молили, другі на судьбу хулили, бив добрий і злий народ, і плодний, і лихий год. Били. Сейми, і собори, перемір'я, і роздори, і війна була, і мир, джума, голод, потом пір. всіх завжди, все лише гроші панували, той найчаще тучно жив, хто обманяв і крутил. Женщини всіх бивали, як цвіти у модної залі, легкі, змінні, як вітер. Їх обичай завжди. Молодці все хвати били, і дівчата їх любили, вінчалися з ними враз, як прийшов на той час. Як тепер, так прежнє було, і весело, і унило і так буде завжди тут, доколь люди ще живуть. Ліж Одного не бива, що тепер вот аж настало небивало в п'ять аршин, дутих женських кринолін.